Світла буде більше або ні. У Кабінеті міністрів знайшли 1 гігават електроенергії. Вибори, вибори. Навіщо? І головне, як саме нам під час війни проводити вибори? Вітаю! Це «Політична кухня», я Василь Саф'янюк, і сьогодні говоритимемо на ці теми. І не лише про вибори, але й про енергетику. Верніше, про доволі дивну і голослівну заяву нашої прем'єрки. Юлія Свириденко заявила, що знайшли 1 гігават електроенергії. Вдалося її відшукати після перегляду і переліку розгляду такого детального всіх об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, якщо я правильно розумію, урядовці провели аудит і того, хто і скільки енергії витрачає, і якимось дивом вивільнили енергетичний ресурс майже 1 гігават. Отак, несподівано. І от до святого вечора, 24 грудня, Кабінет міністрів поставив завдання перенаправити весь цей величезний об'єм електроенергії для потреб населення. Несподівано знайшли 1 гігават світла, нічого собі, а все людям. Ну, якось так, можна ще таке гасло придумати. У такий спосіб прем'єрка Юлія Свириденко каже, що хочуть збалансувати енергосистему і зменшити кількість відключень у людей. Це, звісно, правильно і шляхетно, ну, але наскільки це реально і чи вдасться це зробити, ну, чесно, маю великі сумніви. Хочу, звісно, помилятись, ну, але моя доволі скептична оцінка всіх цих заяв і таких голослівних промов від прем'єрки. Але головна причина відключень, дорогі глядачі, ви ж всі розумієте, це русня, яка не припиняє атакувати наш тил і особливо енергетичну інфраструктуру. Бідолашна Одеса і Одеська область нині, мабуть, найбільше постраждали від знищених підстанцій. Сьогодні, 22 грудня, у День енергетика, хочу подякувати усім нашим енергетикам, бо вони впродовж цієї повномасштабки, а особливо тепер, у 2025-му, роблять неймовірні речі. Поки російські загарбники намагаються залишити нас у темряві, наші українські енергетики щодня працюють серед уламків розбитих мереж під постійними обстрілами з ризиком для життя. Вони повертають світло туди, де, здавалося, його вже ніколи не буде. Лагодять електропідстанції, електропередач, лінії під вибухами, постійними атаками. Тому дякую кожному енергетику. Але щоб світло перемогло темряву, дорогі глядачі, хочу нагадати, кому насамперед потрібно подякувати. Це нашим силам оборони. Тож давайте підтримувати і разом наближати нашу перемогу. Обов'язково після перегляду відео задонатьте на військові підрозділи нашим оборонцям, а також підтримуйте волонтерів, яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. Вибори, вибори, хто, коли і головне, навіщо зможе їх провести в Україні. Тема проведення виборів знову з'явилася в медіапросторі, тож хочу про це говорити з вами на політичній кухні.
Цього разу російські наративи, які вже кілька разів нам закидав Кремль, щоб посилити розбрат і суперечки в Україні, підхопив Дональд Трамп. Американський президент у властивій йому манері заявив, що українці хочуть виборів і пора їх проводити. І тут мені пригадується лютий цього року. Саме тоді Дональд Фредович договорився до того, що назвав нашого президента України Володимира Зеленського диктатором. Пам'ятаєте, дорогі глядачі? У лютому нашого президента американський називав диктатором, бо, мовляв, тому, що в Україні через воєнний стан не відбулися планові вибори 2024 року. Знаєте, тоді на початку року такі заяви та слова Трампа здавалися як якась така випадкова помилка і непорозуміння. Але тепер, наприкінці року, вже можемо визнати і розуміти, що помилялися якраз ми, бо Трамп говорив тоді саме те, що хотів сказати, і впродовж року не раз це підтверджував. Цього разу, і це теж непогано, Дональд Фредович вже не називав Володимира Зеленського і не обзивав його диктатором, але водночас сказав, що те, що зараз у нас в Україні відбувається, це не демократія, і саме тому, на його думку, потрібно проводити вибори. Мовляв, зараз саме час провести вибори, бо вони використовують війну, щоб не проводити виборів, а український народ має мати такий вибір. Натомість Володимир Зеленський, зважаючи на всі ризики і водночас, щоб напряму не відмовляти Трампу, запевнив, що завжди готовий до перегонів за крісло президента і навіть попросив парламент розробити відповідний проєкт закону. А головне, щоб під час голосування була безпека, і це вже залежить від наших партнерів. Президент навіть сказав таку фразу, що за дотримання необхідних умов, якщо все так ідеально складеться, то можна це зробити за 2-3 місяці, ну 60-90 днів. Добре, що хоч не сказав 2-3 тижні. Але для цього, звісно, треба, щоб була безпека. І поки що, виконуючи завдання президента, у Верховній Раді вже заявляють і навіть створюють робочу групу щодо проведення виборів президента під час воєнного стану. Так, я кілька разів сьогодні перечитував цю новину, але не допомогло. Саме так, проведення виборів президента під час війни, під час дії воєнного стану. Керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що обговорення проведуть із представниками профільного комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. А також будуть залучати представників всіх фракцій та груп парламенту, Центральної виборчої комісії та громадських організацій, які саме займаються питанням виборів. Обіцяю також запросити і на обговорення представників ЗМІ. І це, як на мене, досить дивно. Ну, якщо ви вже так не хочете конфліктувати з Трампа і чергову його забаганку виконувати, то зробіть це якось правильно і переконливо. Мовляв, ви вимагаєте виборів, ми ж не проти, але давайте по порядку. Спершу завершення війни, безпека, стійкий мир, ну і надійні гарантії безпеки. Зрозуміло ж усім, що під час війни жодних виборів проводити не можна. Це не те, що нереально, це навіть заборонено нашим законодавством і Конституцією. Тож нині, якщо на це у наших парламентарів, представників ЦВК і громадських організацій є час, то і можливість, звісно, та ресурси, то їм краще займатися змінами до законодавства для того, щоб провести вже перші повоєнні вибори, а не під час війни. І тут працювати є над чим, бо в основі всіх перегонів це ж не кандидати, а виборці. За час Великої війни в нас відбулося, можна так сказати, велике переміщення українців як всередині держави, так і за кордон. Тому треба оновити реєстр виборців, а також підготувати членів виборчих дільниць. Нагадаю, що до війни, коли у нас були вибори до повномасштабної війни, у нас було тоді 33 тисячі дільниць для голосування. Ну а для того, щоб відновити реєстр виборців, потрібно щонайменше рік. Голосування за кордоном – це ще таке одне завдання з зірочкою, можна так його назвати. За різними оцінками, нині ж за межами держави проживає вже 7 мільйонів українців. І більшість або значна частина з них, звісно, що має право вибору, тобто бути виборцями і голосувати. Але для того, щоб голосувати за межами нашої держави, зазвичай ходять в консульства або посольства. І тут ще одна велика проблема – їхня пропускна спроможність, ну і кількість наших дипломатичних представництв. Найбільше за кордоном українці голосували, коли був третій тур президентських виборів у 2004-му, коли Янукович і Ющенко боролися за крісло голови держави. Так от, тоді, у 2004 році, на виборчій дільниці за кордоном прийшли і змогли проголосувати 100 тисяч українців. Ну, кажуть знавці, що максимум можуть проголосувати 200 тисяч. Ну, але 200 тисяч і там декілька мільйонів, хай з 7 мільйонів, хоча б половина не діти, а дорослі, які мають право голосувати, ну це велика і велика різниця. А ще, звісно, для того, щоб провести вибори, треба чималі гроші. Приміром, для того, щоб окремо провести чи парламентські, чи президентські, треба 6 мільярдів гривень. Ну, а якщо об'єднувати і парламентські, і президентські, а цього не можна робити по чинному нашому законодавству, по чинному виборчому кодексу, то це треба щонайменше 10 мільярдів гривень. Ну і цих грошей теж, звісно, немає. Ну і ще такий варіант, знаєте, кажуть, можна провести електронні вибори, якесь електронне голосування чи Дія. Ну, знаєте, нас і так завжди не довіряють результатам голосувань, постійно перераховують голоси, тому, я думаю, варіант з Дією взагалі нам не підходить. Тому, звісно, можна про це говорити, можна, якщо це допомагає так званим уявним мирним перемовинам, погоджуватися, але потрібно пам'ятати, що є Конституція України, закони, і насамперед на них потрібно зважати, а не на чергові там забаганки Кремля, які ретранслює Трамп.
А ви, до речі, що думаєте з цього приводу, дорогі глядачі? Напишіть під цим відео свої коментарі, як ви вважаєте щодо ідеї проведення виборів, на яку так відгукнувся наш президент, і навіть в парламенті група буде працювати законотворців над тим, аби змінювати наше законодавство. І якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал «Політична кухня». Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу!